Інформація для людей, які знаходяться в гордині, які знаходяться у вічії собі, які сидять в Ч С В, мають велику корону, борються, маніпулюють одне одним, як а він прийде, а вона ніде не дінеться. Я вам передам одну інформацію, яка сьогодні прийшла від одних людей. Попускайтеся в цій житті. Це ваша темниця в голові. Попускайтеся в цій житті. Тому що, коли людина помре, ви вже не зможете нічого змінити. Ви будете тільки сожаліти. То поки ви живі, вставайте і йдіть щось робіть. Виходьте з тої голови, які ви сидите постійно, бо тому що Ч С В, гординя, его сидить в голові, там, де знаходиться дьявол. Ідіть по душі, виходьте з туч, переставайте страдати, ідіть в нове життя, тому що та людина, яка помре, більше ви її нічого не зміните і не скажете. То поки ви живі, творіть, любіться і робіть душу щасливою.